Дорогі друзі, шановні любителі гандболу, запрошуємо вас переглянути трансляцію другого поєдинку другого туру української чоловічої суперліги з гандболу. Дійсно, дуже багато чого залежить від суддів. В принципі, жодних якихось там серйозних питань до суддів вчора не було. Та й сьогодні також поки що. Нагадаю, у гандболі два по тридцять грають, а це Пацалюк. Скоротять відставання. Воно зараз сягає п'яти очок, п'яти м'ячів, п'яти балів, як хочете називайте. Закидає Саварин. Не на Донбасі, на жаль, не в Запоріжжі, а в Ужгороді, Одесі, Полтаві, Києві. Але що поробиш, так в багатьох видах спорту. Тютюнник. Розвернувся Тютюнник, закидає. Основний склад Мотора. Дуже давно не пам'ятаю, щоб хтось міг перемогти. А це Даніл Пацалюк. Закидає він свій м'яч. Другий, до речі, в цьому матчі. Не переграє Дендеберю Данило Рогозін. І одесити продовжують шукати щастя біля воріт суперника. Дуже важко їм. Перші поєдинки доволі легко виграли одесити проти «Динамо Академія» в Полтаві. сорок три двадцять сім, сорок три двадцять п'ять. А от проти Мотора програють постійно, регулярно. Саварин. О, як було гарно. п'ять дев'ять. Трошки скоротили відставання. Було два сім, пам'ятаєте? І що порушення проти Тютюнника? Ішкін звалив Тютюнника. Потрібно. Багато хлопців відзначаються у кожному матчі. Не лише кілька лідерів. Це свідчить про те, що атакують і через лінійного, як зараз, і через е, крайніх. Тютюнник втретє відзначається три м'ячі у Горового. Маломан влучає точно в ціль. До рук. Ну ось спеціальна така штука, яка дозволяє їм краще е, тримати м'яч. Ох, як зараз ефектно Котюк закинув цей м'яч. Мотор будує свою атаку в меншості. Без воротаря атакують гості. І Кравченко влучає, Кравченко. В меншості знову відзначаються. дев'ять чотирнадцять. Саварин на Сагдєєва, далі на Маламана. Маламан влучає від паркета.
Гарбар. Пацалюк. Пацалюк продирається і що? Поперечина. Не влучає він у ствір воріт. Таке також трапляється часто в гандболі. Ну, а тут Рогозін знову здіймається так. Це останній поєдинок Мотора перед стартом Єврокубка. Репетиція поміж ногами. Лисак пробиває. Ще сьогодні не виходив, здається, Артур Григор'єв і Вані Завідов, двадцять другий номер. Але я думаю, що вийдуть. Можливо, пізніше. Тим часом гості організовують атаку. Результативну атаку Іван Черевко. Саварин. Блокування кидка і три в один виходять. Точніше, три в один плюс воротар. І знову Черевко. І дуже вдячний за допомогу. Поперечина тут часом Віктора Маламана. Про суддівство бачимо. Багато спілкуєтесь. Гості традиційно потужно грають по всіх статтях. Перехоплення, Саварин сам несеться на Чудінова. Саварин переграє. Як ефектно! Горовий. Горовий вирішив, що йому час трошки накидати. У наступному турі одесити поїдуть в гості до «Спартака» Київ. сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня вони зіграють. А Мотор гратиме з Хмельницьким сімнадцятого та вісімнадцятого також. Сагдєєв. Сагдєєв у праву дев'ятку кидав, але Чудінов зберіг команду. Врятував команду. А тут Тютюнник у порожні ворота вже влучає без проблем хлопцям грати в улюблені ігри і продовжувати жити повноцінним, майже повноцінним життям. Черевко тим часом. Знову швидкий відрив і в четверте відзначається Черевко. М'яч за м'ячем, самі підігрівають атмосферу. Завідов. А це що у нас у порожні ворота влучає? Взагалі немає сенсу. Можливо, хіба що так прихований кидок, але повз ворота пробиває Сагдєєв. П'ятак отримує більше часу зараз у другому таймі, а Бондал тим часом використовує свої можливості на всі сто відсотків. Для вас працював Леонід Францискевич. Підтримуйте свої команди, підтримуйте один одного. На все добре, слава Україні і хай вам щастить. До побачення.